Так, друзі, всім привіт! З вами знову я, Саша. Сьогодні ми пограємо в Roblox. Так, я вас сьогодні начну. Сьогодні я вас навчу літати в цій грі. Pilot training simulator. Вот, спочатку не беремо таких огромних і тяжких аеропортів, яких ви навіть на посадку не сядете. Ой, блін, мене викинуло, друзі. Та спочатку я вам покажу, які настройки треба брати, щоб вас не лагало, якщо у вас дуже слабий телефон. Мене викинуло за того, що у мене не мощний телефон і він нічого не тягне. Так що потім я вернусь на Samsung, друзі. От. Беремо першу кастомізацію, тому що вона не така і уж. Ой, мені рік не треба, та вертольоти тільки. Беремо якийсь дуже маленький аеропорт. Якщо ви візьмете великий, то там вас заберуть самолёт, тому що в великих аеропортах завжди много, багато дуже, короче, людей. А якщо буде мало людей, то ви зможете на всі 100% пройти цю штуку. Ой. А де відеокамера? А, пробачте. Я вас просто не бачу. О! Так. Головне, щоб нічки не було. Нічкою дуже тяжко летіти. Ну, я нормально долетів раз до аеропорта, але я нічого нормального не бачу. Так. Вот. Заходимо в цей аеропортик. Сідаємо сюди. Заходимо в планшет. Клацаємо на планшет. Беремо у всі. Короче. Отут уже аеропорти є. Якісь. А, це вертольоти. Ей. Тут є ще такі смішні самольотики. Ну ладно. Шукаємо якийсь такий мощний самолёт. Тому що якщо він буде не мощний, то цей. О! Екстра 3000 С. Він дуже мощний. Не беріть його ні в коєму случаї, тому що він ще не для вас. Бо він розганяється на 100%. Так, чекайте, йому треба кабінку відкрити. Так. Так, мені треба кабінку собі відкрити. А щоб відкрити кабінку, треба на неї нажати.
Ну, щось у мене не виходить. Так що я залізу так. О, тіро. Не розумію, так що вони вчать. А, це польоти. Нам це не нужно. Блін, він так уже розігнався. Ладно, погнав на взльотно-посадочну полосу, друзі. Поїхали, друзі, на взльотно-посадочну полосу. Він такий медленний. На малій швидкості він медленний. Так що я піддам трохи швидкості. І нам треба буде злетіти на цій полосі. Ви що, совсем тупые? Делать такі аеропорта маленькі. Ладно, попробую як хтось без огромної полоси злетіти. Якщо я получу воду, то буде капець. Тому що цей самоліт дуже мощний, так що. Але, кстати, в Мрія, в цьому аеропорту злітала наша Мрія. От. І вона просто на воду приземлилась і полетіла далі. Кстати, в нього навіть шасі не можна забрати. От спочатку, друзі, не беремо такі самольоти, як я, бо я взяв дуже-дуже мощний. Не летимо до далеких аеропортів, просто до далеких аеропортів. Так, коротше, летим. Я просто полечу к самому ближчому аеропорту, тому що самому довшому, якщо ви полетите на таких самольотах, то вас занесе. То вас вот так зробиться стол-стол, і ви просто полетите вниз. Так що так краще таке не робіть. І не виключайте двигун на посадці. Це небезпечно, це вас викине на воду. От, треба нажати на саму першу кнопку, щоб сісти на посадку. Я тут не сяду, так що. А краще давайте розвернемось к цьому. Ні, ми не сядемо на такому самольоті. Ну, хоча в реальному житті у нього є нормальна штука. От, мені подобається вот так. Ну ладно, полетіли. Я нічого так не бачу, так що це. Та, не відближайте камеру так. Бо це теж погано. О, бачите? В от таких аеропортах, як Токії, аеропорт Оренії, Токія Оренія, аеропорт Оренія. От, вас в такому аеропорту просто встрітить орда.
Вот Онтарі. Якийсь Ан-22, да просто Боїнг 47 злетів. Я не знаю, такі аеропорти, як Гетер Рокфант і Токії, то капець повніший, тому що там мільярди людей, та, мільярди ігроків. Я раз просто сів з моїм другом на посадку, і мене. І просто мені приїхала тележка моя, щоб забрати всіх пасажирів, яких ми перевозили. Ну то із-за цього один чел зайшов, сів за руль і поїхав з цією тележкою. Вот. Мене це нервує, якщо це не приватний сервер. На приватному сервері теж скучно, тому що немає пасажирів, яких перевозить. Ні, ну давайте я вам покажу, як тепер нормально сідати на посадку. От дивіться, нажимаємо на цю саму першу кнопочку, на яку я свою камеру поставив. От нажимаємо. І просто вниз. І вниз летимо. Дуже швидко, дуже швидко. Лучше її забрати, якщо у вас маленький. І от уже, коли бачите полосу, то нажимайте цю штуку. І легесенько притіняйте землю. Просто цілуйте цю землю. От дивіться, як я зробив. Бачите? І все. Норм. Ладно. Давайте я дойду до аеропорта і вам все потім розкажу. Та, друзі, тепер я вам розповім, як же навчитися літати уже на гігантах. Спочатку не беремо вот такі от просто гігантів. Тому що якщо зайти в гігантських аеропортах сюди, то ви побачите, дивіться, що. Бачите? Це капець. В таких аеропортах стається. Та, ви просто зустрінете орду от таких от самольотів, це капець. Так що не беремо. Ви спочатку можете взяти оцей самолёт, оцей, оцей. І ще, і ще, і більше ніяких. Вчіться з таких самольотів, на яких я сьогодні летів. Тому що наступні це вже орда, орда, мощна орда просто. Так, я ще вчусь на истребителях літати. Вот дивіться, беремо, пустим, вот такий истребитель бойовий. Бойовий истребитель. Залазимо на його крилля. Залазимо в кабіну пілота.
Даємо взад. Беремо повну мощь. Давайте послухаємо, що він робить. Та як це реально истребитель. Кстати, я включив іншу функцію, і дивіться, у мене тут просто груда появилась. Та, тільки не взлітайте без полоси, це небезпечно. Злітати з полоси. Без полоси. То есть. Це я знаю, що вам хочеться як швидше потерпіти, щоб полетіти перший раз. Ну лучше виїхати вже на якийсь асфальт, а не їхати по тим от лініям і тут злітати. Тому що, по-перше, ви будете мішати людям. По-друге, некрасиво. А якщо ви так зробите, то буде піпець. Я вас навчив. Він без полоси взлетів. Бачите, який дурачок тільки що злітав. Він злітав на маленькій полосі. Він злітав на оцій от дорожці. На трохи більше, ніж дорожка полоси зльотної. Туйки. Ну, лучше виїхати на оці от лінії, або взагалі на взльотну полосу. От, можете навіть по тим лініям злітати. Зараз я туди камеру поставлю. Та блін, та тримайся. Вот, бачите? Вот на тих лініях ще можете взлітати. Ну тільки не взлітайте на камні коло аеропорта. Бо ви альбо ж за щось задінетесь, і ви просто в космос полетите. Вот я реально кажу, я літати ще не вмів в цій грі. І вот. Навчився і цей. Кстати, щоб здати зад, треба в цю першу кнопочку цей нажати. Ну ні, я вже не можу по вашій полосі їхати. Ну і я, а бачите, а оцей от літати вообще не вміє. Альбо він тільки взлітав. Що ви можете робити аварійні посадки в цій грі? Це, на жаль, не РП ігра. Ну ви можете знайти РП сервер. Блін, який начав. Видите? Ладно, я не готов к слету. Давайте вернемось в аеропорт. Я сделаю вам аварійну посадочку. О, дивіться, який його. Який. Якийсь. Ніфіга собі, ви красавчик, красаву він взяв. Тільки текстурки невидимі я не люблю, тому що я так в самолёт не можу зайти. Вот тут заспавним. Тут якраз маленькі. На початках такі маленькі, а от в Токії посерединці вже гіганти будуть. Бачите? Я зайшов боїнги там малі тільки.
Арлінц. Вот. Він десь. Хардджет він брав. Ну ладно, давайте Спірінт візьмемо. Мій теж красавчик. Подобається мені цей Спірінт. Кстати, тут можна дверку відкрити. Ех. Тільки треба залізти в самолёт і тоді дверку відкривати. А взагалі я вообще двері не відкриваю. От дивіться, яка це махіна Boeing 737. Boeing 737 це махіна уже. Ну, це не видно, що це Боїнг, це щось менше. Це якийсь авіабус. Так, я ж брав Альянси, я забув. Так, я розвернусь на іншу полосу. Ну так. Щоби ви довго не. Вот, я взлетів тепер. Я просто повернув. Все, давайте розвертатися. Заберемо шасі головне. Нам треба тепер розвернутися опять до аеропорта Токіо. І там делать. Головне, аварійні посадки надо делать без вот тих вот штучок, яких я забрав. Вот, бачите, тут є кнопка, що типа колесика намальовані. Вот, і це шасі. Я сяду на огромний аеродром. Але нам прийдеться довго їхати обратно. Ну, але пофіг, друзі. Не бувало. Там легше сісти. Ще будьте обережні. Якщо ви дуже низько наклонитесь, то ви потеряєте полёт. От бачите, я забрав шасі. Забираю швидкість, але щось вона медленно забирається. Ну, от, дивіться, я вже на взльотній полосі, а швидкість не забралася. Ні, я не. Фритан, фритан. О, дивіться, я зробив аварійну посадку. <laughs> Без шасі, капець. Я, друзі, без шасі зробив аварійну посадку. А може давайте. Ну! Ні, на, вони тепер не візьмуться. Це ще що таке, мрія? Дивіться. Ну, от дивіться, нуб повніший. Цією мрією керує нуб.
Та це просто нуб взяв цей самолёт. А хто? Ні, куди це мій літак? Та на ну нафіг, бачите, що вони делають? Вот ви самі бачите, що нуби делають, якщо вони перший раз зайшли. Тиряють у всіх самольоти, не хочуть іти самі заспавнити. Вот, просто тут забрав чиюсь Марію і сів на посадку на воду. І потеряв крутий самолёт. Я би так не зробив, якщо б получив Марію. Я би її наоборот віддав, кому чия це була мрія. Вот це. Не, це Боїнг, я його сам можу і взяти. Ладно, друзі. Всім пока, а я тут буду ждать аварійну лодку. Всім пока-пока.